Ось якраз на моєму фоні, на задньому фоні ви бачите цей дитячий садок, в який я хочу влаштуватися на роботу. Тут там діти собі скачуть і так на сраці їздять, і ніхто їм нічого не каже, ніхто їх не піднімає, вони собі самі по собі. Ну як, за ними вихователі дивляться, але дозволяють їм і на сраці їздити, і лежати, просто бачите, там дитина собі лежить, і ніхто її не піднімає. <laughs> Вона лежить, дивиться собі. Зараз покажу вам, яке гарне. Дивіться, як гарно. А ще зараз вам покажу, якою дорожкою я йду, де просто, це вчора я там упала. Сракопад такий, що моя бабка би казала, що ти ходиш псячими стежками, а це дійсно така псяча, грубо говоря, стежечка. Ну, пси по ній не ходять, але мається на увазі, що вона ніяк не виділена, це люди самі собі зробили. Зараз я тут вам покажу, хай людина прийде, я вам покажу. От така. Бачите? І воно така вона тут. Прям дуже слизька. А це звідси ще можна подивитися цей дитячий садок який. О, там якийсь літак летить. Ладно, йду я потихеньку. Ну ви просто гляньте, як це гарно. Я не можу повірити, ну таке гарне. Ну дуже. Все, йдемо. Чик. Треба буде на пам'ять собі так зняти. Я не знаю. Як миленько так.
Того пісню його.
Яку?
Ельфська принцеса Мін.
Ні.
Як ні? Ти що, така класна вообще.
Ми тут стані, коротше, фанати одного ісландського. Вау, подивись, яке небо то!
Вау, ні, це не треба.
Вау! Яке гарне!
Блін, я думала, ти місце зайняла.
Максим сказав, що на першій парті нам зайняв місце.
Да?
Да.
Два?
А ти ще якусь пісню його знайшла?
Я ж тобі кажу, Ельфська принцеса Мін. Тоже така хороша. Там, походу, про день рождения, як він її поздравляє.
Ага, слухай, а вчора то, що я тобі сказала, ти слухала?
Ні, то ні.
Ну, така гарна, ти що?
Тоже, да?
Да.
Там, кстати, є пісня у них тоже Бандарику про Америку.
Про Америку?
Да, ну називається вона «Дорога домой». Видать, він там обязательно.
Ага, ну то ми на концерт підемо?
Правда, дорого.
Дорого.
700. О,
Це скільки це виходить?
50 євро.
1900 гривень.
Почти 50 євро, да.
Оце то то.
Значить, ми з Танею вчимо і зараз записуємо цифри. Таня краще знає, чим я, тому що вона довше вчиться. Тань, ти стараєшся?
Довше вчишся? Ми, по-моєму, одинаково ходимо.
Ні, ти частіше, ніж я.
Так коли?
Тут прянички дають на цьому навчанні. Так що можна перекусити трошки. Я на дієті, але нічого, пряничка можна трошки. Зараз ми йдемо вже додому. На уроці не дуже знімала, тому що ми на задніх партах сиділи, бо я трошки запізнювалась, то не встигла зайняти місце на першій парті. От. Ну так пройшло заняття, нічого такого цікавого. Далі буде видно, що буде далі. <laughs> Зайшла в магазин, хочу якогось смаколика, але солодкого я не дуже люблю, а для мене смаколики – це фрукти. Але фрукти теж бажано мало їсти, тому що в мене стопа немає. Я, наприклад, якщо куплю кілограм мандарин, то я їх зараз і з'їм. От так. Ну, не можу і все. Так що йдемо за мандаринками. Знаєте що, а все-таки, от, ну не знаю, в мене є така тяга до холодних країн. Мені от подобається цей морозець такий, така свіжість. Ти тако виходиш на вулицю, прямо аж дихається тобі класно. Коли я була в Арабських Еміратах літом, я днем туди просто не виходила. Я чекала вечора, коли спаде жара, то що було просто, ну, неможливо знаходитись на вулиці. А тут, яка б не була холодрига, вийти на вулицю ти зможеш, єдине, що потрібна прям така підходяща одежа. Якщо буде підходящий одяг, то, в принципі, все нормально. Саме важка погода, я ж говорю, це тоді, коли вітер прям дує, сильний вітер в лице. Тоді ти не дуже сильно з чимось спасешся, бо він ніби аж пронизує тебе. Може бути -7, що, казалось би, це не дуже холодно. Але якщо сильний вітер, з ніг зносить в прямому сенсі, це без перебільшення, без гіперболи, без нічого. Правда, може знести з ніг. І ти тако прям за стовпчик будеш триматися. Не часто такі вітри, але бувають, що навіть ти спиш, і тобі аж страшно від того, що ти чуєш цей вой цього вітру. Але, <laughs> не знаю, мені подобається все одно. Класно. Класно.
Знаєте що? Пам'ятаєте, як гусям купувала таку крупу, я їм половину віддала, а ще трохи залишилося. Ну, як більше половини залишилося, того, що там багато розкидувати не можна було насіння, можуть сваритися, я думаю. От, ну, принаймні в деяких країнах сварилися, коли я голубів підкормлювала. І я вирішила собі спробувати приготувати. Тут є пшениця, якийсь льон, ще там якийсь соняшник. Чим я не гуска? Чим я не гуска? <laughs> Зараз спробую. Спочатку в воді відвару, а потім добавлю сюди молока. Нормально буде. Тут ще є кунжут, я бачу. Кунжут, льон, пшениця і соняшник, по-моєму. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, в принципі, нормально, знаєте, таке на смак, як кутя. Як кутя з соняшником. Піде. <laughs> Сил дає. Знаєте що, я от щось якось останній день, от сьогодні прямо я тако проснулась, і прямо якось така тривога у мене, якийсь такий стрес. Не знаю, дуже сильно переживаю. Хоча я недавно лише почала роботу шукати, от, можна сказати, пару днів, а в мене таке якесь відчуття, що я щось не встигаю, що я от в мене не вийде, якось не знаю. І в такі моменти якраз таки я й стаю серйозна. Коли от треба вирішити якусь проблему, в даному випадку питання з роботою, я стаю дуже серйозна. І що я вам хочу сказати? І серйозна, і спокійна, і так далі. Це неприємне відчуття бути серйозною, я вам так скажу. <laughs> Ну, в моєму випадку, принаймні. От коли я така, як завжди, підірвана якась, мені так легше. А коли зараз такий спокій, коли я мало говорю, багато думаю, переживаю. Хорошого цього мало. Зараз іду з ісландської мови, навіть нічого не знімала. Якось було не до цього. Прийду додому, ляжу спати і надіюсь, що завтра в мене пройдеться вся така тривога. Магній поп'ю. Завтра розкажу вам як. Навіть одяг мені сьогодні не допоміг, такий нарядний. Ну все, до включення завтра. Але знаєте, неправильно я пояснила. Я сказала, що це спокій. Ну це не спокій. От коли я багато говорю, сміюсь, оце для мене більше спокій. Тоді я спокійна всередині. А зараз я мало говорю, дуже багато думаю. Ну це не спокій. Це якась така, якось серце також вилітає, так тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Не знаю. Ладно, головне, що сьогодні день пройшов. А завтра побачимо. Я проснулась. <laughs> Проснулась, потягнулась, зрозуміла, що такої тривоги, як вчора, у мене сьогодні вже немає. Але і настрою немає теж. Не знаю, зараз буду якось тако себе налаштовувати на щось хороше. От ви знаєте, буває, так говорять, що зачасту кажуть, о, щасливі люди – це дурні люди, це такі, знаєте, необразовані люди, які не помічають, що навкруги твориться, як можна бути щасливим, коли таке все жахливе, війни, помирають постійно люди, хворіють і так далі, і так далі. Як можна відчувати щастя, коли таке навкруги твориться? Але я абсолютно не згодна. Я вважаю, що ті люди, які думають про хороше, стараються думати про хороше, і ті, які щасливі, ті, які помічають гарне навіть в дрібницях, це не дурні люди, це просто вони зробили такий вибір, того, що у вас є вибір який? У вас є дві сторони, наприклад, права, де постійно щось трапляється погане, постійно якийсь такий негатив, і дуже-дуже багато. І цей негатив буде завжди, по життю він буде завжди. З одної сторони буде творитися дуже-дуже багато всього поганого. А з другої сторони, з лівої, наприклад, є у вас вибір дивитися в цю сторону, і тут буде так само паралельно з тим, що на правій стороні щось погане, на лівій стороні буде завжди щось хороше. І навіть якщо не буде чогось такого великого хорошого, то якщо в дрібницях помічати оці такі маленькі хороші штучечки, то їх буде багато, накопичуватися так багато, багато, багато. <laughs> І це ви робите свій вибір, куди частіше дивитися, на цю сторону чи ні. Того, що люди щасливі, вони все помічають, вони бачать, але не дивлячись на те все, що твориться з правої сторони, вони дивляться на ліву сторону. А може сторони поміняти? Якось на ліву сторону не дуже хочеться дивитися. <laughs> Не дуже хочеться ходити наліво, да? <laughs> Коротше, таке. Ну, вже трошки настрій, бачите, поговорила чуть-чуть сама з собою. <laughs> Та й трошки настрій піднявся. Зараз лежу собі з немитою головою і нормально все в мене. Зараз повчу трошки ісландську мову, потім піду, зберуся, одягнуся гарненько і піду знову на ісландську мову. Я вам вже не можу, мені надоїло, але що робити? Ну що робити? Під лежачий камінь вода не тече. Треба йти. Хоча я зовсім не хочу.
Ну нічого. Якось прорвемося, да? Я так хочу до коріша, так хочу до свого собацюлечки. Але що поробиш? Хай чекає мамусю. Да. Чи тут же скрізь почалися новорічні ярмарки, багато. Все так все продають, там і рибу сушену. І треба буде, до речі, вам показати їх рибу сушену. Вона не звичайна, як наша таранька, а вона така сублімована, можна сказати. Тобто вона воздушна, отак скажемо. Навіть якщо в нашу рибу засушити сильно, вона буде така крихка. А тут, но тяжкенька, а тут вона прям така як воздушна. І вона не сольона ніяка продається, а просто тако. І вони її їдять з маслом, уявляєте? Ну, вона, правда, тут дорога, так що зараз я поки купувати її не буду. З першої зарплати. Як влаштуюсь, куплю вам і покажу, як вони їдять її з маслом. Я спочатку така думала, та якась байка, а потім така скуштувала, воно таке смачненьке. Угу. Ладно, йду на ісландську. Ще я тільки що сказала слово та байка, байка оце. Я таке ніколи не говорила. Це таке слово говорить мій знайомий, один там дядько, він з заходу України. І вони, видно, там так говорять, та байка. І це я від нього таке набралась. Оце то да, себе зловила на думці, що я так вже говорю. <laughs> Прикол. Ще, знаєте що? Я зараз навчу, коли у вас поганий настрій, немає причин для радості, нічого. Ви знаєте, що мозок підв'язаний до рухів лицьових, якби, мускулів. І коли ви посміхаєтесь, тобто радієте чомусь, він це запам'ятовує як це плюс в голові, що зразу починається бути щось хороше, відбуваються такі рефлекторні штуки. І навіть якщо ви просто сидите, причин для радості нема, ви сумний, але ви просто автоматично будете робити тако, Мозку дає сигнал, що о, треба радіти. І коротше, тако, у вас немає настрою, а ви беріть і робіть тако. І воно по-любому спрацює. Так гарно, все світиться. Радійте цьому життю. Я десь прочитала теж нещодавно, що тако, якийсь там монах якийсь сказав, чи буддіст, чи хто він там, я не знаю. Значить, він сказав тако, що то, що було вчора, то вже все, то вже історія, немає його. То, що буде завтра, це теж його немає з нами. Но то, що є сьогодні, це і є наше життя. Тобто в нас є, грубо говоря, у нас постійно є тільки один день. Бо то, що вчора вже пройшло, то, що завтра, то тільки майбутнє, якого може й не настати. А сьогодні у нас є. Так що радуємося сьогодні. І якщо ви будете давати собі кожного дня такий посил, що все, треба радіти сьогодні, значить у вас все буде хорошо. Значить, вчусь я тут. Зараз у нас кофе-пауза, я вам зараз покажу, яке тут кава є, прянички і всяке таке. І Таню зараз вам покажу теж, добре? Поки я нікому не заважаю, вам покажу бистренько. Десь Таня тут ходить. А то так то тут не можна знімати. Таня, розкажи щось їм.
Так, 99 будет нитью ох нию. Запомните, ребята.
Вони по-українськи говорять до мене.
Кто?
Ребята, яким.
А, тоді надо буде сказати не манді.
Ó, eiga fleiri afmæli í desember?
Ég leiðist licht.
Все, закінчилось моє навчання сьогодні, але зараз я біжу на автобус, того що я ще волонтер на одному там, якби, день відкритих дверей у Червоному Хресті. І я там волонтер, там англійську вивчаю, всяке таке. І, коротше, я туди ж біжу. Мене скрізь вистачає. Дивіться, як гарно. Чик-чик-чик. <laughs> Такі лялечки. Гарно тут украсили все, бачите? Побачимо, що сьогодні буде. Це такий день відкритих дверей.
Бабінька. Я щось один раз була бачила, чи два. Небагато.
Не, она постоянно. Я просто
Все, нарешті додому. Майже 8 годин вечора я вже їду додому. Так сьогодні і закінчився деньок. А ще в мене є цілий набір різних оливок. Я раніше не любила, але зараз мені щось більше і більше починає подобатись. Так що зараз виберу якісь собі, наприклад, такі, я думаю, буду їсти сьогодні. І так, і все. І закінчується на цьому влог. Гарного вам вечора і всього найкращого. Сьогодні День Святого Миколая. Надіюсь, вам Миколайчик щось класне поставив під подушечку. Пока!